Ви в ефірі. Так, тепер в Ютубі мало щось з'явиться.
Я з YouTube дивлюсь, да.
Так.
Є, це.
Я. Так, тепер в Ютубі мало щось.
Є, бачу вже. Є, це.
Я.
Я бачу. Пішов. Тик. Так, тоді закривай YouTube у себе. Пішов. Тик. Так, тепер давай включимо, попробуємо на самому сайті і мені ссылку на сайт, дай, будь ласка.
Да, тільки тут зараз косяк, мабуть, що ми тут дату я неправильно виставив вебінара, мабуть.
Що, 30 грудня, правильно?
Час. Щось там воно пише, що. Да. Зараз воно ще пише, що 2 години 40 хвилин. А зараз, а якщо воно.
А це перевір нас налаштування сервісу обов'язково, сервера ще який там дата стоїть.
До, та, мабуть, тут тоді просто візьмемо 16.
А не можна його нажати, щоб запустити раніше? Тільки.
Та от цікаво. Не, можливо, да. Ось я зараз бачу, воно. Ага, так, і.
А webinar room не можна нажати отам? Справа, webinar room.
От так, отут. Угу.
А webinar room. Що це таке?
Зараз це ж, да, блін, зараз, зараз, зараз. Не хотів я це, я хотів, щоб воно автоматично, блін, запустилось.
Так воно не автоматом там так працює? А можеш мені дати ссылку на цей вебінар, як на нього зайти? Ну, на цей або там. Ну.
Ти можеш YouTube закрити ссылку, щоб він не дублювався аудіо? Де посилання на цей вебінар?
Ого, так. Мгм. Зараз copy.
І не WordPress Time Zone, бачиш? Time Zone and Duration. Вон оно, видиш? WordPress Default.
Угу.
Це треба не WordPress Default, а ставити Київ.
Ні, там, да, та там можна виставити чи раніше, тут просто, да, щось проблема трошки в іншому, да, знову, блін, не йде цей стрім.
А де дублювання відео?
Ех.
Де? Звідки воно?
Угу. А, не знаю. Ну, я в себе вже закрив все.
А зараз. О, це у мене було, напевно. Я закрив, давай. Я щось не розумію, а що ти ще зараз тут намагаєшся зробити?
Щоб стрім тут пішов на порталі.
Ну, да.
Блін, щось не йде.
Ну, вот это, ты можешь copy to clipboard вот это нажать мне и скинуть мне ссылку?
Да, я в Телеграм кинув.
А що не виходить?
Та, от не знаю, що тут таке.
Ну, у мене написано новий тестовий вебінар, а, опять регістр.
Так. Ну да, тут треба зареєструватися.
А не можна просто ссылку, не?
А там має в тебе ж той же ж кодик бути, що ти, типу, зареєстрований.
Немає. Ну, я поняв, ну, а я маю на увазі, якщо щось. Он, так, configuration, webinar, join to webinar. Новий тестовий вебінар. Ну, просто крутиться у мене.
Да, має те ж саме.
Так, а ти, ну, а ти можеш звідси вийти з налаштування, просто в настройках цього вебінару зайти зліва і там, ну, в всі вебінари. От зараз можеш закрити це? Ну, не закрити, а зліва зайти там, де є перелік всіх вебінарів.
В WordPress, в адмінці.
Тут зараз, от я зараз бачу WordPress адмінку, у тебе live по центру.
Так.
Ти можеш зліва зайти ну, зараз мишкою вліво і там подивитися перелік всіх цих вебінарів?
Так, ось ж перелік всіх вебінарів, ось.
Ні, я бачу до іншу сторінку. Я бачу, що ти транслюєш в Zoom сторінку, просто стандартну вебінар і live. Я не бачу зараз, що ти робиш. Ти шериш екран одною картинки, сторінки весь час.
А, блін, я зрозумів, блін. А я думаю, що за прикол. Зараз, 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 я desktop, desktop 1. Ах, блін, а як тут share з цього? Stop.
Ну, закінчи спочатку трансляцію, потім нову.
Share.
Закрий трансляцію спочатку тут.
Stop share, окей.
Тепер share і вибери, да, там.
Share. Я ж вибрав.
Share desktop, enter screens. Desktop зверху, саме перше зверху.
Да, все правильно, да. Я так і вибрав desktop.
Ну, давай.
Share.
Добре. Оце зараз я вижу, новий тестовий вебінар.
Так, а оце переключився на вас.
Оце тепер бачу, да.
Да, блін, да.
А ну, справа отам. Справа три точечки.
Так.
От, а ну, о, бачиш, є attend, питання, де. А це з webinar room, ну давай.
Ну тут воно, коли я, типу, адмін, то воно йде стрім.
Пиши, пиши справа, розпочати вебінар.
А, бляха-муха.
От, а ну, Так.
Так. Ага.
Ну, о, ну, о, attend,
Все пішло. Угу. Угу.
А це вебінар room.
Блін.
А це вебінар room, ну давай. Подожди, не пішло, сейчас еще раз.
Ну тут воно, коли я, типу, адмін, то воно йде.
Угу. Пиши, пиши справа, розпочати вебінар. О, зайшло зараз. Є зверху трансляція, є задати питання.
Да, зараз зайшло. Угу.
Можна так, тепер задати питання. Привіт. Привіт.
Блін.
Тест. Дивимо. А ну, а відкрий справа.
О, що тут?
Ні-ні, Visit Registration Page, редагувати вебінар, подожди, ну, питання нажми, ну, наприклад. Бачимо, є. Так, давай, що питання ще не було. А підняти руку немає, да? Тут, типу, задати тільки питання.
Угу, немає.
Ладно, задати питання це теж хорошо. Давай, а ну, відкрий ту сторінку там, де ти починав вебінар. Це теж дуже важлива штука. Ти бачиш, тобто треба почати.
Та я знав, да-да-да, це в інструкції є тоді в мене в моїй, але я хоч
А ну, відкрий, відкрий, подожди. Відкриту сторінку, відкриту сторінку, будь ласка.
оцю, да, вебінару.
Ні, ні, ну да, ладно, да. Да, подожди, стоп, стоп. Що тут є взагалі? Так, тут справа питання.
Та я знав, да-да-да, це в інструкції є тоді в
Нажміть питання. Ну, це, да, оце, так, справа оце, ага, оце, що кількість людей. А ну нажми. Андрій, Тимофій, ага. А на налаштування справа, що там за налаштування? Так, чат, кількість людей. А ну візьмі, от это, кількість людей.
А може оце?
О, підняти руку, підняти руку. Підняти руку, так, записувати опитування. О, а ну, кількість людей, включи, включи. А ну тепер, подожди, оновити джерело вебінар. Ні, так, оце нажми, да. Що тут таке? Можна якесь опитування створити, поняв?
Угу.
Класно. Це можна ми подумаємо. Так, тепер давай я подивлюсь, що воно у нас. Так. О! А ну. В чаті подивись. Ні-ні, в чаті, в чаті.
А, ніхто ще нічого не сказав.
А я от палець нажав. А як?
Ну тут, можливо, я не бачу. Це ж, типу, сторінка налаштування.
Ні.
А, можливо, якщо в цьому.
Підключено онлайн.
Да, зараз copy link, зараз. Отут, можливо, я інкогніто. Зараз окремо. Зайду окремо. Можливо, я не бачу. Це ж типу сторінка налаштування.
Так.
Можливо, я не бачу. Це ж типу сторінка налаштування. Зараз, зараз, зараз виключу звук. А ну, якщо ти знову можеш підняти руку, чи я?
Лист пісню. Так, ну от я сейчас. О, щось. Зламалось щось? Не?
Ні.
Ну вот, а кто админит тут вебинар на этой ссылке, понял? Как вот, ну, типа, как вот, например, Ане или кому-то зайти вот и запустить этот вебинар? То есть надо быть залогиненным в этом, правильно?
Угу. В WordPress, да.
А ты можешь мне, ну, а как это, ну, вот, новий тестовий вебінар. Оцю картинку зверху можна поміняти, да, напевно?
Яку картинку?
Ну, там, де сторінка входу, там, де.
Ну да, так, звісно.
Register now, це змінити на зареєструвати.
Так, то зараз переводи треба, да, блін, викачати, щось там я забув файл з перекладами, блін, скачати. З старого сервера треба забрати.
Угу. А, все, да. Угу.
Бо там я поперекладав тоді минулого разу.
Так, ну давай, що ми зараз ще тестуємо? Мені треба протестувати. Ти можеш зайти, от як ти говориш, через веб, ну, не на трансляцію, трансляцію закрий. Не на трансляцію.
Так.
Мені треба, щоб ти зайшов на то, як от виглядає управління цим.
Угу.
От я задати питання, ти бачиш.
Так, бачу, що.
Ти це побачив. Хорошо, от я руку підняв, палець вверх. Ти того не бачиш, да? О, а ну, подожди. Видишь такой пальчик внизу?
Да, але я не бачу, щоб, да, коли ти нажимаєш, щоб у мене тут нічого не вискакувало.
Треба зрозуміти, як воно працює. Просто, ну, просто понять, що це таке.
Да, не бачу. А якщо я нажимаю палець звідси, то...
Не знаю, що це таке. Ага, це. А що це таке тут? І так привіт, і так привіт, і так.
А це чат, а це типу питання. Тобто там це ж різні налаштування, чат можна відключити, а питання, наприклад, залишити.
Ага. А ти можеш все виключити? От кількість людей виключити, чат, виключити кількість людей. Вот это пусть буде, а заклики до дії. Що це таке заклики до дії? Що таке?
Ну, це я думав, що можливо це якраз рука, оця, але ні. Відключив.
А як от ти от питання, що ти от задати питання? Давай, хорошо, питання. Зайди знову, де це питання виникає?
Отут.
А ну нажми, натисни справа.
Отут задати питання.
Ні, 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 скасувати. Ні, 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 ні. От, ні, там, де три точки. Там, де три точки.
А.
Що це? Так, хорошо. А ти можеш, типу, відповісти на питання, да? А ну.
Да, отут Enter.
Ок, там, типу, да? Ну, напиши, там, ок, я подивлюсь.
Да.
Угу. Я просто бачу. Ага, тобто ми так бачимо. Хорошо, а що там там ще за настройки? Тобто новий вебінар, ми бачимо, скільки часу він іде, да?
Угу. Так.
Ну, і в принципі, він працює достатньо швидко, да?
Угу.
Хорошо, а що ще ми можемо потестувати? А, ні, ви бачите? Ні?
Ні.
Можете зайти зараз, я вам скину.
Я бачу багато, багато екранів.
А можете зайти, от я вам скинув отак от, в посилання, по цьому посиланню, чи у вас відкриється, чи все.
А.
Йду.
Да, відкрилась реєстрація. Так. Чутно мене?
Ну, а можете зареєструватися, типу, там далі залогін.
Так, да. Так, і зареєструвалась.
Ну і там далі, там, типу, зайти.
Угу, йду. Так, ну відкрилась у мене. Я бачу те, що ми. Так, і зареєструвалась.
Ну і там далі, там, типу, зайти.
Йду. Все ок. Так, ну
І зайшли, дивитесь, бачите, да?
та, я дивлюсь і бачу, так. Все.
Угу. Ну все, давайте на цьому у нас вже прогрес є. Ми протестували і цей.
Угу. Да, не треба.
Да, все, дякую. Тоді, Андрій, з тобою тоді мені доступи даш, я спробую ще раз ще подивитися налаштування, які.
Ага, окей.
Коли переведеш, напиши мені, щоб я теж подивився.
Окей, добре.
Все, всіх зі святами, наблюдаємо, щоб все пройшло спокійно і у святковому настрої.
Ага. Да, все, дякую вам теж.
Все, дякую.
Дякую, дякую.